Виконуємо номер 94 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Складіть рівняння, що має завдання перше – єдиний корінь число мінус 2, і друге – 2 корені числа 5 і мінус 5. Приступаємо до виконання. Перше рівняння у нас сума 6 та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 4. Розв'яжемо наше рівняння. Перенесемо 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 6 відняти 4 буде 2. Записуємо відповідь. Мінус 2. Ми склали рівняння, що має єдиний корінь число мінус 2. А тепер 2 корені числа 5 і мінус 5. Х квадрат дорівнює 25. Існує два числа, квадрат яких дорівнює 25. Це число 5 і число мінус 5. Бо 5 у квадраті дорівнює 25 і мінус 5 у квадраті також дорівнює 25. Ми склали рівняння, де коренем будуть 5 числа і мінус 5. Відповідь мінус 5 і 5. Номер 94 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.